Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Шпаргалка». Готувався виступати на нараді бюрократ. Добирав для нього дані цілий тиждень апарат. Він увечері шпаргалку прочитав, пробубонів і засунув у кишеню габардинових штанів. Вранці вийшов на трибуну, набурмосився, як біс, звичним рухом у кишеню за шпаргалкою поліз. Лапав, мацав, нагинався, руку сунув аж до дна. Що за диво, де шпаргалка? Де поділася вона? Бюрократ водички випив, щоб звучав сильніше бас, і сказав: нові успіхи, безусловно, є у нас. А чи сильні ті успіхи, чи внушительні вони, доложити вам не можу, бо надів не ті штани. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. До зустрічі в жовтому літачку!